Всім привіт! Мене звати Джоні, ми продовжуємо мріяти про короткостволи, і сьогодні у нас на огляді не простий пістолет, а саме Flarm T дев'ятсот десять, травматична версія пістолета Grand Power P один. Тож, поїхали! Перед тим, як взагалі починати оглядати цей пістолет, важливо зробити декілька маленьких зауважень щодо травматичної зброї. Перш за все, вона існує в Україні лише тому, що в нас не дозволена нарізна короткоствольна зброя, а саме пістолети. Другий важливий момент полягає у тому, що ви можете придбати травматичну зброю лише і виключно українського виробництва. Це означає, що асортимент самої зброї буде дуже і дуже невеликий, а ціна такого травматичного пістолету буде дорожча, деколи вдвічі дорожча, ніж нарізний пістолет. Третій важливий момент полягає у тому, що оформити травматичну зброю можуть не тільки лише всі, а саме перелік людей, які визначені наказом В С. Якщо ви військовий, дружинник або журналіст, ви можете собі придбати травматичну зброю. Ну а тепер давайте перейдемо безпосередньо до огляду даного пістолета. Виробником даного пістолета є компанія Flarm, українська компанія, яка виготовляє дуже величезну кількість моделей зброї, частина з яких базується на популярних моделях словацької компанії Grand Power, відомого гравця на європейському ринку зброї. Безпосередньо цей пістолет базується на бойовій версії Grand Power P один, і тому це дуже і дуже цікавий екземпляр на українському травматичному ринку. Основна перевага даного пістолета полягає в тому, що у вас в руках не якесь силумінове лайно, не якась полегшена версія, а безпосередньо точна копія реального бойового пістолета. Відмінність полягає лише у калібрі. Тут знаходиться калібр дев'ять П А, в той час як бойова версія знаходиться дев'ять дев'ятнадцять, а також вазі. Бойова версія П один важить приблизно сімсот сімдесят грам, в той час як травматична версія важить вісімсот тридцять чотири грами. Чим цікавий цей пістолет? Перш за все тим, що це поєднання олдскулу та ньюскулу. Низ є полімерним, як і в Глока, водночас верх є металевим. Також тут є курок, що суттєво зменшує зусилля на спуск при першому пострілі. Водночас багато людей вже переходять на страйкер, тому, наприклад, їм буде цікавіша версія Т Q один. Ці конструкторські рішення призвели до того, що сам пістолет є дуже стабільний при стрільбі і дуже гарно лежить в самому хваті. Водночас він є достатньо легкий для того, щоб носити його на кожен день в сумці, бананці чи, наприклад, appendix carry. Також важливим елементом даного пістолета є те, що він є повністю амбідекстерний. Це означає, що органи управління в ньому знаходяться як з правої сторони, так і з лівої сторони. А це означає, що ви можете стріляти будь-якою рукою без жодних зайвих проблем. Між іншим, амбідекстерність – це одна з фірмових фішок самого Фларма, оскільки далеко не кожна зброя на українському ринку може похвалитися такою опцією. Це стосується як пістолетів, так і, наприклад, арок.
На відміну від багатьох страйкерів, даного пістолета ще є запобіжник. Хоча особисто я не є великим фанатом носити пістолетом з патроном в патроннику і на запобіжнику. Це більше призводить до багатьох неприємних ситуацій, ніж навпаки, не носячи патрона в патроннику. На відміну від класичної версії, в цьому пістолеті встановлені декілька елементів тюнінгу. Так, тут є тритієві прицільні, для того, щоб спростити саме прицілювання. Тут є збільшена кнопка скиду магазину, а також є ліхтар, який допомагає спростити самооборону вночі або в темні пору доби. Нагадую, якщо ви маєте свою власну зброю для самооборони, це може бути дробовик, арка чи, наприклад, травматичний пістолет. Навіть якщо ви плануєте самооборонятися лише вдома, на вашій зброї має бути встановлений ліхтар, тому що злочинці не полізуть до вас по полудню в дванадцятій годині. На відміну від інших пістолетів травматичної дії, пістолети Flarm вимагають певної уваги з точки зору боєприпасів і їхнього підбору. Але якщо ви підберете якісний боєприпас і не будете на ньому економити, він буде вам давати дійсно хороші результати. Так, за декілька тисяч пострілів цей пістолет не видав жодного затику на нормальному патроні. Водночас, на відміну від інших пістолетів, хороша дальність даного пістолета становить від десяти до двадцяти метрів прицільної і влучної стрільби. Також, думаю, не зайвим будемо нагадати те, що пістолет не включає у вас режим Бога і точно не вирішить всі ваші проблеми. Навколо вас ходить дуже і дуже багато людей з нагородною короткоствольною зброєю, які вміють її застосовувати. А як наслідок, не варто махати пістолетом направо і наліво в будь-якій конфліктній ситуації. Більш того, якщо ви хочете ефективно застосувати свій травматичний пістолет в якійсь ситуації при самообороні, важливо пам'ятати, що недостатньо просто дістати пістолет, дослати патрон в патронник і всі обосруться. Ні. Для того, щоб ефективно його застосувати, потрібні години і години тренувань, напрацьовування е, певних сценаріїв, вміння правильно застосувати цю зброю і вміння працювати під стресом. Якщо у вас цього всього немає, ви просто постріляли п'ять разів по банках, то ніякої самооборони не буде. Більш того, вас ще цим пістолетом вдарять і потім, можливо, й дострелять. Тому подумайте, чи варто застосовувати травматичний пістолет, якщо у вас немає відповідних навичок. Сподіваюсь, це відео було пізнавальним та цікавим для вас. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал Джоні на зв'язку та підтримуйте просування україномовного збройного контенту в Україні. На цьому я кажу дякую, до зустрічі в наступних випусках. Тренуйтесь зі своєю зброєю, підтримуйте З С У. Мене звати Джоні, побачимось.